З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери та всі небайдужі люди активно допомагали армії в боротьбі з російською навалою і забезпечували військо усім, чим тільки можна було. Долучатись до волонтерства почали навіть ті, хто раніше й не задумувався про таке. Згадайте, як багато на початку вторгнення було зборів на форму, бронежилети чи автівки. Та вже з весни двадцять другого року правоохоронці почали кошмарити волонтерів, закидаючи їм продаж гуманітарки для Збройних сил України. Одному з таких вже впаяли шість років з конфіскацією за те, що він допомагав Збройним силам України.
Ну, як вони кажуть, я, ну, я можу присісти, це, а це серйозна стаття, ви знаєте? Це просто, да, от можна, ну, на п'ять років дуже, дуже легко.
Був вирок шість років ув'язнення із конфіскацією майна. Для мене це було, м'яко кажучи, був шок.
У більшості випадків слідчі обирали для переслідування тих, хто на постійній основі завозив автівки, бронежилети, аптечки чи інші речі в Україну. Все необхідне вони купували за кордоном за власні гроші або ж за донати. А тут передавали конкретним підрозділам Збройних сил України або особисто військовим. Ймовірно, й були такі випадки, коли претензії правоохоронців були виправдані. Але десятки волонтерів силовики переслідують вже третій рік ні за що. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал Є питання. Сьогодні поговоримо про те, як реальних волонтерів, які привозили автівки для фронту, перетворили на злочинців і їм світять реальні терміни.
Я п'ятнадцять років займаюся автомобілями і ні разу не виїжджав за кордон. Ну, з того часу, да, як це все почалось. І коли поч-, ну, коли почалась війна, ми одразу знали, що я займаюся автомобілями. Ми там, по-моєму, близько п'ятдесяти автомобілів допомагали виїжджати людям, координували, просто брали свої автомобілі, партнерів, ще там їх біля сотні було, це там і лізингові компанії, і автосалони. Садили туди людей, там якусь провізію і вивозили. Потім вже десь початок, напевно, не пам'ятаю якого місяця, почали звертатися, можна отакі от машини десь нам знайти, оці пікапи, що вони конче потрібні. Ну, звичайно, я знав, де вони, ну, як скоординувати і так далі. Я не виїжджав особисто нікуди. Але в мене була вся інформація, як зробити, щоб вони приїжджали. Потім ці автомобілі приїхали якась кількість, всі зрозуміли, що умовно там за таку суму вони геть погані. Потрібно було їх привезти сюди, зробити, щоб вони запускались, там щось приварити, на них зробити. От. І взяли на себе цю функцію. Тобто ми допомагали, там, певні були домовленості, приїжджала машинами і там варили, ремонтували, допомагали, да, міняли шини, це все, і вона їхала далі.
В той час дуже багато стояло автомобілів на кордоні. Це був також час безмитного оформлення автомобілів, так зване нульове розмитнення, коли можна було ввести будь-який автомобіль. Але він тоді обрав процедуру, вирішив обрати процедуру ввезення автомобілів як гуманітарна допомога, тому що ці автомобілі не проходили через митницю, вони йшли окремим коридором, з мінімальним якимось цим, цим контролем, оформленням і так далі. От, і тому за допомогою цієї процедури, яка регламентувалась постановою сто сімдесят чотири, постанова Кабінету міністрів, яка дозволяла возити автомобілі як гуманітарну допомогу, він вез, віз десятки автомобілів таким чином.
Завжди купувалися автомобілі за свої кошти, потім привозились, ну, може там, ну, а потім вже люди там розраховувались.
Час дуже відігравав істотну роль, і навіть було багато дуже випадків, коли у людей не було коштів для того, щоб придбати автомобіль, і до Сергія звертались з таким проханням, що давай ти нам завозиш автомобіль, і поки ти будеш його там знаходити і завозити до України, доставляти до нас, ми будемо збирати під час кошти і потім тобі компенсуємо.
Так як я подорожував до, до того багато по світу, то до мене почали дзвонити друзі з інших країн, пропонувати допомогу. Створив благодійний фонд. Ми домовились з постачальником, що в нас був автовоз, тобто він пакує його автівками, ми не бачили, які автівки заїжджають, просто була якась стала вартість. А вони, ці автівки заїжджають, ми акум-, ми збираємо кошти, тобто на, щоб їх оплатити. Тобто було так, що могли, якби, автівки ми могли оплачувати відразу, могли пізніше оплачувати. Акумулювалися кошти з фонду, і фонд офіційно їх оплачував, ці автівки. От, автівки всі передавалися офіційно військовим. А, були на це акти прийому передачі, я робив фотографії біля автівок, щоб була якась в мене теж жива звітність. Вони всі у військових, ні одне авто не попало в якісь там цивільні руки. Тобто все чітко якби працювало. Тобто механізм був створений для того, щоб збільшити кількість саме автівок на фронті, тому що їх критично не вистачало. І вони допомагали в евакуації, в евакуаціях, тобто на Северодонецьку я знаю, що евакуації були, вони рятували багато життів. Є автівка, яка спасла командира, про це зняли відео, що командир не постраждав, але автівку треба ремонтувати, я ще допомагав потім з ремонтом. Ну, тобто, якби, в моєму розумінні, якби моя справа рятувала життя, вона допомагала, якби. І якби те, що для чого я це робив, воно, в принципі, виконувалось.
Скільки загалом вам вдалося завести автівок от на сьогоднішній день?
Більше шістдесяти автівок.
За версією правоохоронців, волонтери продавали автівки, які прибули з-за кордону як гуманітарна допомога. Наприклад, Сергій Цибульський нібито виставляв завезення авто на о ел ікс та в Телеграм, щоб продати їх в своєму автосалоні. В ухвалі суду написано, що він діяв умисно і мав намір продавати авто. Підставою для відкриття справи стала заява двох осіб до Бюро економічної безпеки, яких Цибульський не знав і які, ймовірно, самі знаходяться на гачку у БЕП.
Оскільки фактично злочину не було, треба було з його зімітувати.
У слідства є такий механізм, він передбачений Кримінальним процесуальним кодексом, як контрольна закупівля. І в всіх матеріалах провадження це так і називається. Але по факту це так не є, тому що а, ці слідчі, вони самі знаходили цих волонтерів. Не волонтери знаходили слідчих і не пропонували десь там свої послуги та продати автомобіль, а вони їх знаходили, і вони маніпуляціями намагались у них купити, придбати їх волонтерку. Автомобілі, бронежилети, шоломи, все що завгодно. Це заборонено робити. Слідчим за кримінальним процесуальним кодексом заборонено вчиняти активні дії для того, щоб схилити людину зробити щось незаконне.
Могли там як зразок на інших зовсім номерах, да, показати, що такі є машини, ми можемо привезти кому потрібно, ми не шахраї. Наприклад, пікап от стільки можна привезти, бус можна от стільки привезти, цю машину можна от стільки. І потім, як зразок, як шаблон, вже в суді розглядали, що якщо ми казали, що ми можемо таке привезти, ми не вказували ідентифікаційні дані. Ми кажемо, що можна привезти червоний пікап чи синій пікап. Да? От в такому плані працювали. І люди звертались, ви кажете, можуть привезти таке? Ми кажемо, ну можемо. Вся справа почалась з провокації. Була в них, в народі називають, це вже потім мені сказали, торпеда. Прийшли два, дві людини, які були на гачку до того вже в БЕБу. У них вже були приводи притягнення. Під приводом покупців аля. Починають по п'ятсот разів запитати, а це авто продається? Їм каже менеджер, ми це привезли, ви можете взяти там якесь інше. Це вже ну, просто для зразку, нате, подивіться, як воно виглядає, пощупайте, там, запустіть мотор. А воно, а воно це кончене каже, а воно продається? І по десять разів питає, продається, продається. Йому кажуть, що ні. Він тоді, а тепер слідкуємо. По-перше, що без дозволу він проводить ен ер ес де, хто знає, да, це негласна ці оперативно-розшукова типу, діяльність. Він, він хто, цей чорт?
У справі Олександра Дорогана теж не обійшлось без провокацій спеціально навчених людей, пов'язаних з правоохоронцями. Чоловікам, які представились військовими, терміново була потрібна машина. Під час зустрічі вони пропонували перевести гроші на його особистий рахунок, а не на рахунок фонду. Олександр стверджує, що він відмовився взяти гроші, але правоохоронці згодом стверджували, що так звана контрольна закупка була успішною.
Приїхали е, військ, військові, ну я називаю їх псевдовійськові, так як вони в минулому працівники поліції, причому там і репутація у них така сумнівна.
Вони приїхали в військовій формі?
Військові форми вони мені десь кілька місяців десь вони мені там морочили голову, якби ось. І в день, коли вони приїхали, вони приїхали отримати дві автівки, і в, вони В той день мали в, на благодійний фонд внести кошти, донати, які вони зібрали, від, які для них зібрали волонтери. От, але коли якби ми їхали, вони просили нас підвезти до банка їх, коли ми їхали, вони по дорозі згадали, що в них там декларації, що вони кошти не можуть внести. Е, і кажуть, ну, спочатку вони кажуть, може там ти внесеш, там, там чи так візьмеш. А, кажу, ну, типу, не мають права, якби, ніяк, ну, взагалі, типу, я пояснив їм, а що це е, проти закону. Вони тоді почали говорити, давайте, а може хтось у вас є знайомий, хто от може покласти кошти, а може касирша давайте покладе кошти.
Угу.
Тобто вони півгодини десь мене вмовляли вже біля банку, і в банк там заходили, щось там вже видумували. А вмовляли мене взяти ці кошти. З барсеткою отак прям <laughs> підходили, ну вже візьми вже їх. Я на відріз відмовлявся. Там була і агресія, і вмовляння, тобто, і якби, ну, в результаті, факт, саме цікавий момент в тому, що в рапорті правоохоронці написали, що контрольна закупка пройшла вдало. От, я не знаю, що мав робити, що вона пройшла невдало, але просто вони ж теж якби забули, що вони все зняли на відео і аудіо, і вони самі себе задокументували, і це просто буде, в цей момент буде ще розглядатися ще впереді.
Угу.
Зразу от контрольна закупка, і зразу там десь чоловік, я не знаю, ну двадцять їх було, десь в різних точках вони проводили ці обшуки.
Після цього як ви опинились в СІЗО?
Три неділі я ще перебував, я ще їздив на суди, на виклики слідчого. От, через три неділі в нас мав бути допит слідчого, і який був перенесений раніше. Але за дванадцять годин до того мені набрали адвокати, сказали, що буде не допит, а буде слухання про запобіжний захід. А, на слуханні буквально за п'ять хвилин е, е, було ріш, прийнято рішення нас відправити під варту із залогом більше двох мільйонів кожному. А, от, після того, е, після того, як ми були в СІЗО, вже е, приїхали перші, ну, приїхали адвокати, а, сказали, що треба визнавати провину, що все погано, хоча до того ми розмовляли, домовлялися, що ми боремось. Я відмовився, сказав, що ну, для мене якби не, для мене це важливо, якби, ну, що для мене це неприпустимо ходити з клеймом, що я продавав гуманітарку в той час, як я реально, блін, віддавав всі сили, щоб ну, саме допомагати. У нас є виписки з банків, де вказано, що автівки закупалися фондом. По-друге, у нас цей контракт, який саме от редакція, в якій вказано, що він не закупалися, він в банку зареєстрований, він зареєстрований в литовської компанії. А, є офіційна відповідь, ми вже надавали, кстати, на це ігнорується. Він приїхав інший раз, ну, через днів десять знов з'явився. І вже з такою тематикою, що якщо не визнаєте провину, якби, то ми тоді, ну, племінника вашого теж садимо до вас в СІЗО і будете два-три роки судитися ще. Ну і в цей час будете перебувати там. Ну і ми вирішили визнати провину. Ну, <laughs> тут просто якби патова ситуація, скажімо так.
А гроші на заставу два мільйона ви думали збирати чи що?
От. Та ні, <laughs> це нереально.
Да. От. Вони заставу зменшили через, там, через скільки місяць, через три неділі, через місяць до, пів, до півмільйона, але це, ну, все одно нереально було.
Все одно. З подачі адвоката, який був, ймовірно, не дуже зацікавлений у вашому захисті, ви визнали свою провину.
На мою думку, на нього, на них, ну, спричинявся тиск. Він мені, по суті, передавав, якби, я, ну, я, я так розумію, що це передавалися слова право, правоохоронців. А, от, і, ну, в принципі, від нього такі фрази і звучали, так, якщо на то пішло. В цій усній угоді мав бути штраф або умовний термін. Да. Ну, крім того, частиною угоди, що я мав передати автівки теж, будучи в СІЗО.
Сім автівок у вас було, правильно?
Сім автівок, ну вони могли тільки три чи чотири передати, е, тому що вони три були, вони були як частиною справи, то три автівки по сьогоднішній день знаходяться на штрафмайданчику. А ці автівки, які не наш, які були не задіяні, вони от саме їх вимагали віддати в той підрозділ, в який вони, поліц-, ну, поліція з прокурором, той, який вони напишуть. Тобто вони самі вирішували, куди вони поїдуть і де вони на сьогоднішній день, я не знаю.
Куди?
І через шість місяців я на суді вже вирішальному, скажімо так, <laughs> сказав цю, скажімо так, завчену фразу. <laughs> От. А, і е, наче все, ну, наче, наче ця ситуація мала вирішитися, але був вирок шість років ув'язнення із конфіскацією майна. Для мене це було, м'яко кажучи, був шок. Я е, кілька днів взагалі приходив в себе після того. От, і після, так як вже ми, життя племінника вже, в принципі, було в безпеці, а моє було вже за, за крок до повного знищення, поміняли повністю стратегію, почався розголос, рідні, якби, ну, рідні почали розголос, включилися підтримка, ну, небайдужих людей, і плюс нові захисники, яким я безмежно вдячний, вони виграли апеляцію. А от в якій відсоток виграти був дуже малий, тому що після експрес-суда експрес-суд не дозволяв надавати докази. І це був самий от жорсткий момент, тому що доказів в мене нас вели багато, якби. От. І якимось чудом ми виграли цю апеляцію, вирок скасували. Я пробув після того в СІЗО ще три місяці, тобто в сумі вісім з половиною. А через вісім з половиною місяців мене випустили вже з СІЗО на домашній арешт, без ніяких е- залогів і всього решту. Після того я ще вісім з половиною місяців був на домашньому арешті, тобто в сумі там скільки, більше, ніж півтора року.
Що дає вам змогу вийти на вулицю і записати зі мною інтерв'ю?
Е, так, так, саме парадоксально, що е, три неділі назад прокурор знов подавав е, до суду е, клопотання, щоб відправити мене знову в домашній арешт. І це не в межах Києва, а Хмільника. Тобто йому все одно, що там я маю працювати, там я матір лікую, там е- якісь взагалі я там так нормально видихся за цей час і морально, і фізично. Ну, фінансово так також.
Сергій є вже більше року, майже два роки обвинуваченим в цій справі. Справа розглядається в Шевченківському районному суді міста Києва. Сергій є обвинуваченим, він збирав якраз кошти на заставу для того, щоб не перебувати під вартою.
Та в мене грошей нема, ну, тобто, вообще, ну, навіть нема там за квартиру заплатити. Ми приїжджаємо до друзів в квартиру, бо немає чим заплатити. Забрали ж, ну, все забрали, паралізували той бізнес. Навіть машини, які стояли по ремонтам, я позичав, щоб позакривати ремонт. Зрозуміло, десь коробку міняли, ну, оцим же, десь ще щось, я мусив порозраховуватись, хрен, мене ніхто не питає, як це зробив. У мене нема, типу, грошей. Ми збираємо в Інстаграмі і серед друзів цю заставу. Хотіли там щось, одну суму, потім її зменшили. Ми її зібрали. У мене забирають паспорт, ми вносимо заставу. Це мало бути застава діяти щось на два місяці чи три, зараз не вспомню детально, до кінця двадцять другого року. Це ключове, до Нового року. Я вношу заставу, там розписую, що буду приходити на дзвінки, і в мене ще забирають ну, паспорт, там треба було віддати, все. Окей, думаю, та я ж і так нікуди не їздив і не можу що поїхати. Ладно, тримайте все. Я потім приходжу, перше число, я забираю паспорт, бо я ж цих щурів знаю. А, і ми кажемо, а застава? Дайте заставу, бо ми досі, вибачте, всі, кому я досі не повернув, двадцять четвертий рік. Заставу вони не віддають. Ви розуміли? Оці гроші, що ми в людей позичили, ми кажемо, от по цій справі ми, вони її не віддають. А ми кажемо, а якого, ну, собственно, хера? Вони кажуть, а, а знаєте, що вони кажуть? Ти хочеш в СІЗО? Давай ми зараз поміняємо на СІЗО.
Ходить, відвідує судові засідання, враховуючи абсурдність всього цього переслідування, досі прокуратура підтримує обвинувачення, не закриває провадження і досі ця справа триває.
Що вам каже юрист, ваш адвокат по розвитку цієї справи?
Він вахує. Ну, як вони кажуть, я, ну, я можу присісти, це, а це серйозна стаття, ви знаєте? Це просто, да, можна, ну, на п'ять років дуже, дуже легко. За який хер?
Якщо дивитись з точки зору здорового глузду і взагалі після вивчення цих матеріалів провадження, однозначно це, якщо прокуратура не відмовиться від обвинувачення, це має бути виправдувальний вирок, і всі ці обвинувачення мають бути зняті.
Але дуже складно про це говорити в умовах, коли у нас не дореформована судова система і дуже є ухил багатьох суддів в бік сторони обвинувачення. І я боюсь просто, що може бути таке, як в іншій справі Олександра Дорогана, де суд виніс обвинувальний вирок, але добре, що в подальшому він був скасований апеляцією, але тим не менш вже такий небезпечний прецедент є.
То як же так сталося, що після початку повномасштабного вторгнення силовики почали переслідувати тих, хто допомагав армії? Перед загрозою втрати держави і необхідністю привозити на фронт все і дуже швидко з-за кордону, у березні двадцять другого року уряд ухвалив постанову сто сімдесят чотири. Вона дозволила привозити товари для військових як гуманітарну допомогу. Потрібно було лише внести ці товари в декларацію. В той же самий час народні депутати ухвалили відповідний закон, який доповнив Кримінальний кодекс України статтею про незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги. І через декілька днів ця стаття стала легальним інструментом силовиків для переслідування волонтерів.
Якраз це той випадок, коли з законодавством, в принципі, все нормально. Тому що тут йдеться не про погане законодавство, а про зловживання цим законодавством, зловживання повноваженнями слідчих, працівників правоохоронних органів. Тому що вони намагаються створити ознаки злочину, якого там немає. Як у нас часто трапляється, для того, щоб показати швидкі показники, ефективність своєї роботи, почали шукати не справжніх злочинців, а людей, які були на поверхні. А такі люди, як наші волонтери, наші клієнти, вони завжди на поверхні, тому що цим людям нема чого приховувати, вони завжди були публічними, вони про свою допомогу розповідали на сторінках соцмереж, звітувались публічно, ну і відповідно, кого легше знайти? Той, хто не ховається. Відповідно, правоохоронці, важко їх, звісно, назвати правоохоронцями, але ці люди в слідчих органах почали моніторити соцмережі і складати собі перелік майбутніх підозрюваних і обвинувачених. Це про неефективне використання ресурсів, тому що слідчий, прокурор, суддя отримують грошову винагороду за наші податки, і, відповідно, ми їм платимо за те, що вони переслідують невинуватих людей.
Хочу коротко розповісти вам про ще одну зшиту білими нитками кримінальну справу, яка закінчилась умовним хеппі-ендом. Двоє львівських волонтерів-пенсіонерів Олесь Дзиндра та Юрій Музичук опинились під підозрою у продажі чотирьох старих автівок на суму майже двадцять одна тисяча євро. Машини вони привезли з-за кордону як гуманітарну допомогу для армії. Правоохоронці знайшли підставну особу, яка телефонувала чоловікам з настирливим проханням терміново передати автомобілі військовим на гарячому напрямку. Була здійснена так звана контрольна закупка, яка і мала гарантувати волонтерам місця на лаві підсудних. Справа Дзиндри та Музичука набула суспільного розголосу. Їм вдалося відстояти свою невинуватість. В серпні минулого року Офіс генпрокурора закрив кримінальне провадження щодо львівських волонтерів. Слідство за рік розслідування не знайшло доказів, щоб довести їх винуватість у будь-якому злочині. Є питання, що це було взагалі? Тобто організатори фальшивої справи пропонують нам всім вдавати, ніби нічого й не було. Ніхто з правоохоронців не вибачився і відповідальності не поніс. Ну, помилився, з ким не буває. Питання лише в тому, скільки таких помилок серед сотень подібних проваджень і коли правоохоронна система перестане клепати справи проти тих, хто насправді допомагає силам оборони. І які це може мати наслідки для всіх тих, хто продовжує завозити безпілотники, реби, човни та екофлоу для армії. І для усього волонтерського руху країни загалом. Саме тому такі історії потребують розголосу.
Це серйозний удар для волонтерського руху, тому що люди, які займалися волонтерством, благодійництвом і отримали за це кримінальне провадження, майже всі вони перестали займатися цією діяльністю, а це значить, фронт не отримав десятки, сотні, тисячі автомобілів, дронів, бронежилетів, іншої допомоги, які ці люди надавали. Крім цього, це дуже суттєві фінансові втрати для волонтерів на правову допомогу. Багато хто зібрав або віддав там свої останні кошти для того, щоб внести заставу і не сидіти в СІЗО, поки ведеться слідство. Також багато хто позичав гроші для того, щоб ці автомобілі купити. Потім ці автомобілі під час кримінального провадження там, поліція, ес бе у, хто завгодно зі слідчих органів забрав, арештував або тимчасово вилучив. І, відповідно, автомобілі, які волонтер мав би передати на фронт, їх не передав. І він якби і залишився винним. Тобто він кошти взяв, автомобілів немає, коштів немає, йому треба тепер якось віддавати, віддавати ці борги.
Саме, саме важке те, що це, що із-за те, із мого прагнення допомагати, моєї ініціативи, Постраждали мої, мої рідні. двадцять чотири на сім тепер в мене замість того, щоб була допомога <laughs> там з роботою, то тепер я всі ці сили віддаю на боротьбу з системою правоохоронною. Після того, як ми виграли апеляцію, мені здається, це був другий день народження. <laughs>
Обшук, да? Обшук проходить, проходить, ну, візьмемо умовно вівторок, чотирнадцяте вересня, десь воно так і було. Проходить він в обід, да? Ввечері вже статті всіх паб, мені скинули десь людей, ну, в мене е, аудиторія не маленька, там сумарно десь, може, тисяч двісті. І мені скидають там десятки, сотні, дивися, вас прийняли, все, ви бандити, ми там, віддайте нам машини, бо в нас була ж комісійна, ну, ще займалися якби бізнесом, всі зразу, да ви там такі, да ви сякі, да вас там те, вас в новинах показували, як злочинців, курва мать. Вони вже приписали ввечері, що ми, типу, ну, ми злочин... вони затримали злочинну там групу організовану, яка там щось цей, продавала гуманітарку. Я на, на цих грибучих пікапах я втратив всі гроші, які були заощадження, бо туди в той ремонт, якщо ви з людиною домовились, що там ремонту буде дві, а там було чотири чи три. Докладали своє, з дому виніс, я не знаю скільки. Я втратив бізнес, я втратив все. І ще вони кажуть, і ще по судам зараз тягаю. Я не хочу, щоб хтось думав, що волонтер, чи зараз, щоб мене захищало звання волонтер. Захистіть мене презумпцію невинності, шістдесят третя стаття. Конституцію мене захистіть. Мені не потрібно ваше звання волонтеру.
На цьому ставимо три крапки, будемо й надалі стежити за розвитком цих справ. Перед тим, як попрощатись, нагадую, не забудьте підписатись на Є питання, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення чи купити якусь з наших футболок чи кофт на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких теж піде їм. Всі реквізити в описі під цим відео. Дякуємо, бережіть себе і побачимось.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.